Все уповання моє на тебе, мій пресвітлий раю, на милосердя Твоє, все уповання моє на тебе, мати, возлагаю, святая сила всіх святих. Пренепорочне, благаю, молюся, плачу і ридаю. Возри, пречисте, на їх отих окрадених, сліпих невольників. Подай їм силу твого мученика сина, щоб хрест кайдани донесли до самого-самого краю. Достойне пітая, благая, цариці неба і землі. Вон ми їх стону і пошли благий конець. О, все благая, а я незлобний воспою, як процвітуть убогі села, псалмом і тихим, і веселим, святую доленьку твою, а нині плач і скорб, і сльози душі убогій, убогій останню лепту подаю.